15 лютого весь світ відзначає День онкохворої дитини. Основна мета такого дня – покращити інформування суспільства про проблеми дитячих онкологічних хвороб. Лише за 2015 рік на Прикарпатті зареєстровано 3843 випадки вперше діагностованого раку. Рятує діток єдиний в області спеціаліст дитячої онкології Юрій Томащук.
З дітками працюється важко, бо дуже тяжкі захворювання, дуже важке лікування, але маємо сучасні європейські протоколи, затверджені Міністерством охорони здоров'я, які дають шанс діткам навіть з четвертою стадією одужати.
Щодо запрошення з військкомату, яке отримав у четверте, говорить.
Я чемно отримав повістку і з'явився в той термін, коли мені було вказано в запрошенні на воєнкомат, а потім мені дали направлення на медичну комісію.
Натомість заступник міського військового комісаріату Андрій Павлишин заспокоює батьків онкохворих дітей. Майор говорить, що це звичайний медогляд.
Громадяни неправильно розуміють зміст цього повідомлення. Зараз ніхто не проводить ніякі заходи мобілізації, ніхто нікого не відправляє на військову службу. Вони прибувають в військкомат, їх оточують військово-облікові відомості, визначають стан здоров'я і всі йдуть подальше на своє місце роботи і працюють в своїх галузях, в своїх підприємствах. Тут йде неправильне трактування керівниками цих організацій. Вони, коли бачать, що прийшло розпорядження з військового комісаріату, вони вже біжуть, щоб, можливими шляхами, щоб уникнути прибуття до військового комісаріату.
Головний лікар обласної дитячої клінічної лікарні Радислав Котурбаш заявляє, що в лікарні є ще кілька фахівців в одній особі, і за яких адміністрація лікарні буде клопотати до міського воєнкома.
Ми повторно будемо звертатися до воєнкома міста, незважаючи на це, що бронюванню підлягають від 45 років, ми будемо до нього з проханням звертатися про цих двох спеціалістів, щоб нам залишили їх, щоб ми забронювали їх, цих двох, без яких лікарня не може обійтися.
Колега дитячого онколога Юрія Томащука та завідувачка онкогематологічним відділенням Алла Іваненко каже, що правильно розподілити курс хіміотерапії може лише висококваліфікований спеціаліст.
Протоколи, які проводяться в відділенні онкологами, гематологами, це є європейські сучасні високодозові хіміопротоколи. Це є дуже велика праця і треба мати великі знання для того, щоб дати дитині лікування і щоб це лікування було правильним, і для того, щоб воно подіяло, і дитина одужала від раку.
Тому наразі у нас є такий вчений спеціаліст один, це Юрій Степанович Томащук.
За словами батьків, в лікарні не завжди є необхідні препарати.
З ліками є, дещо є, дещо мусимо купляти, тому що не все у відділі є. Якщо є, відповідно вони дають. Чого нема, мусимо купляти.
Також мати ще однієї дівчинки з важким діагнозом нейробластоми каже, що лікаря Юрія Томащука нікуди від своєї дитини не відпустить.
Лікуючий нас лікар Томащук Юрій Степанович, який є для нас нашим рятівником. От коли його буквально прийшла йому повістка, що хочуть його забрати від нас, ви розумієте, у нас таке щось пройшло в серці, так якби забрали батька від нас, тому що він нас дійсно рятує з 12-го року.
Отець Руслан П'яста говорить, що, безперечно, в зоні бойових дій лікарі необхідні, але тільки ті, які мають відповідну освіту військового лікаря.
Має формуватися чи вишколюватися певні військові фельдшери, військові спеціалісти, військові лікарі, так як недавно було. Тобто ми мали кафедру військової медицини, де так само, як, наприклад, при натівському, наприклад, війську, наприклад, цих частинах, там завжди є закріплено і медичні працівники, які мають відповідну освіту, відповідний фах і відповідний рівень. Вони не є тільки медичними працівниками, вони також психологами відповідними, які надають допомогу в тому бійцеві. Тому мені здається, що тут має бути люди вишколені, які мають надати для того, щоб дійсно надати. Бо можна відправити доброго спеціаліста звідси туди, то і ми втрачаємо тут. То також є поле бою, боротися за людське життя.
Прикарпатці ж в один голос говорять.
Ну, звісно, якщо лікар єдиний спеціаліст, то він має бути на місці і має лікувати діток, і має працювати по своїй роботі, по своїй спеціальності, тому що він це знає якнайкраще.
Абсолютно ненормально, якщо один на область. <laughs> Ну а хто, а решту теж люди. Я думаю, що завжди можна знайти спеціаліста, добровольця, який захоче там, де є можливість взяти його.
Не те ненормально. І люди, які потрібні в цілому світі, вони на вагу золота мають бути. А він що не хоче йти в армію, так?
Та не то, що не хоче, він єдиний спеціаліст по онкогематології.
Не можна. Не можна такого відправляти.
З нагоди Всесвітнього дня онкохворої дитини священнослужителі провели службу Божу та благословили хворих діток і лікарів.